Усім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця. Нині я буду маринувати помідори на зиму. І хочу показати вам, як я їх роблю. Я все собі тут вже приготовила, що мені треба. Так, помідори я помила, я їх приготовила. Я дивіться, які беру помідори круглі, вони тверденькі, такі середні, м'ясисті. Я беру і круглі, люблю і круглі. Можу брати і сливки, або все дивіться, які дуже файні. Тверді, і сякі я буду класти в банку. І цибуля вже я порізала. І треба мені много зеленої петрушки. Я собі, дивіться, приготовила той много. На дно банки я кладу петрушку і остальні спеції буду класти. На дно банки я поклала по пару стебел петрушки. Зараз я буду ще класти всередині між помідорами. Можеш класти і кропу, ко любить, але я тепер буду робити лише із саму петрушку. Кладу лавровий листочок, по два листочки. Добавляю перець горошок по пару зернят, десь так. І кладу цибулю. Можеш класти і чеснок. Я, буває, кладу сама чеснок, але тепер не буду класти. А він не мішає там, з ним добре.
Цибуля, вона дуже смачна і видите, поки їсти.
Дуже добра там цибуля. Тепер помідори буду класти в банку. Вони в мене такі середні. Буду їх класти файно, плотно, один до одного. Цибулю кладу і всередину. Вона дуже добра їсти, ту цибуля. І ще кладу петрушку. І тепер буду доповню її помідорами. Так, ну все.
Подивіться, яка файна то красота. Вже в банці.
Наверх навіть можеш і розрізати. І цибульку сюди, помідори. Ой. Все файно стало. Так, маринад у мене тут вже готовий. Я водичку подогріла, аби ся розтопив у мене цукор і суль. І тепер я буду розливати цим маринадом помідори. Так, банки я вже склала в горниць. На дно каструлі я поклала марлю чисту. І тепер буду чекати, доки воно закипить. А коли вони файно розкипляться, як файно потріскають помідори, тоді я буду їх брати. Я особо не засікаю, кілько вони будуть варити. Я дивлюся, як вони, коли вони файно полопають. Помідори бувають різні. Є, що май скоро вони потріскають, а є такі, що май довго варяться. Так що я дивлюся по помідорах. Помідори я вже буду забирати гет. Вони в мене варилися 20 минут. Вижу, файно всі полопали, і тепер я їх буду закручувати. Помідори готові, закручені. Це дуже добрі помідори, провірені вже роками, за цим рецептом. Я вам усім дуже рекомендую собі замаринувати такі помідори. Я вам дуже файно дякую всім, хто з нами був нині на каналі. І всім вам до побачення.